Усі дизайнери, які представляли свої колекції на Вінницьких днях моди, отримали подяки від мерії. Нагородження пройшло у сесійній залі міської ради. Вручив їх організатор заходу Сергій Кудлаєнко.
И немаловажно, принимающая сторона Татьяна. Спасибо. Спасибо вам большое. Значит, э, я думаю, семейные винницкие дни моды.
Це стимулює, це надихає нас, і коли бачиш роботи яких інших дизайнерів і поринаєш у цей творчий процес, то це додає сил, енергії і бажання творити щось нове.
Наступного разу це буде знову ж таки колекція осінь-зима традиційно. Я думаю, що з колекціями час ми будемо визначатися безпосередньо з дизайнерами, тому що вони слідкують за показами, які відбуваються на рівні держави. І ми проведемо їх так, так само, так, щоб це було дійсно вчасно. Тому визначатися з ними безпосередньо будемо. Я вважаю, що цього року, цього разу пройшли надзвичайно потужно. Чому? Тому що навіть чотири дні, п'ятнадцять там дизайнерів і повна зала на кожного дизайнера, незалежності від статусу того дизайнера. Тобто це свідчить про те, що це цікаво людям.